Вітаю всіх! Відео таке. Зупинка війни. Зупинка війни призведе до конкретного розколу в суспільстві. Зупинка війни призведе до розколу в суспільстві конкретного. Зупинка війни призведе до конкретного розколу в суспільстві. Давайте дивитись. Ось вам. Це невизначеність. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Воно так і буде. Це і є розкол в даній ситуації. От він вже і є. Ось він. Ну, сварки, розчарування, нерви, воно і йде тут, тому що по-іншому неможливо. Зараз я розклад зроблю і скажу свою версію. Так. Варіант рішення – це подорож, це, наприклад, дорога додому комусь, хто хоче. Домовленості, ось вони вилазять. Зупинка, ось ці роздуми. Повернення додому, ось, дежавю. Карта ось дом, знаєте, родина, дежавю хочеться, але ж чекати. Окупація, ось вам обмеження. Довгострокова вона буде. Зрозумійте одну річ. Розкол суспільства. Ті, хто в окупації, вони довго. Частина хоче додому. Питання тільки в тому, як люди себе поводять. Поведінці людей. Токсичність, ненависть на тих, хто живе вдома. Вибачте, не можна в будь-якій ситуації бути токсичною людиною, негативності. Мені, наприклад, точно від негативу. Я хочу позитив. Я, якщо я змінюю тематику, я прошу мене підтримати. Мої підписники в мене офігенні, вони все підтримують, в мене все супер. Питання в тому, що зальотні люди, вони не вміють себе тримати в руках, вони лізуть. Коли прошу, в мене теми дискусій. Все. Якщо я бачу десь блоковані коментарі, я все підтверджую. Там повинна бути все, дискусія. Кажіть все, що думаєте. Будь-хто, будь-що. Це дискусія. Якщо я прошу дотримуватись правил, будь ласка, дотримуйтесь. Чому я сюди? Тому що ті, хто в окупації, вже частина розуміє. В мене є підписники з окупації, вони все прекрасно розуміють. Є ті, хто виїхав з окупації. Ті, хто не має куди повернутися, вони все розуміють, будують своє життя в іншому регіоні. Знову ж таки, хочу сказати, Аліна, Константинівка. Я думаю, ми ще у Львові погуляємо. Людина виїхала у Львів, вона не жалкує ні про що. Оце підхід, оце супер. Інша людина з Краматорська. Взагалі в мене просто немає слів, яка це класна людина. Працює, закінчила курси манікюру, вообще супер. Я коли, коли з людиною спілкувалась, вона мене зарядила позитивом. Просто нереально. І так подобається Західна Україна, каже, класно так. Ось, будь ласка. Проблема в нас самих, як ми себе подаємо, оточуючи. Ось.
Це вам так. Для роздумів. Тепер, дивіться. Розкол неминучий, це зрозуміло люди. Тепер, чому люди не хочуть інтегруватись в життя інших областей? Чому люди не хочуть інтегруватись в життя інших областей? Давайте подивимось. Чому вони не хочуть? Гроші, в нас стоять гроші. Я вже робила відео, наші люди не вміють заробляти гроші. Наші люди не вміють це робити. Знову влада. Я зрозумію, що влада повинна вам. Влада країни повинна. Звичайні люди нічого не винні. Кінцевий результат. Дуже багато невизначеностей. У людей в голові бардак. М'яко кажучи, бардак, гроші, дім, переїзд, все погано, підхід. Це наш менталітет. Це наш менталітет. На жаль. На жаль, на жаль. На жаль. Тому що, коли стоїть питання переїзду, ось якщо <laughs> людина хоче, вона може переїжджати. Є моменти, які заважають. Якщо проблеми, наприклад, у мене здоров'я, і в мене мала дитина. І в мене переїзд, якщо стоїть, то я їду сама. З таким здоров'ям, як у мене проблема, не можна дозволити, щоб я була з малим сама. На жаль, є серйозний момент, і тут треба враховувати багато факторів. Але є люди, які можуть собі дозволити переїзд, нічого їх не тримає, не чіпає, і все одно страшно, важко і дурно.